І всі разом поїхали! Аселе, а, еге, еге, а, еге, аселе, а, еге, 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 га, еге.
У нас Ромка на дискотеку їздив, блядь. Через дискотеку заїхав. Он телефон остався. После бурной ночи. Джентльмен, ебать.
Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht.
Во имя Иисуса. Седалищный нерв. Во имя Иисуса Христа я повелеваю полное восстановление. Норма.
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить. А я це ще рішив як у
Спочатку вони купили насос для води, відремонтували воду. Бо, видите ли, з полторашки їм митися не камільфо. Потім купили вебасто і газовий обігрівач, бо, видите ли, там в зимній спальник їм закутуватись теж не подобається. Потім їм стало скучно, вони купили приставку PlayStation. Потім вони розхерачили телевізор, але вирішили купити новий. Потім в відрі їм стирати не понравилось, і в совєтській стиральній машині вони купили автомат. Я думаю, що далі буде, бля? І тут херакс, бля. Кофейний апарат з капучинатором. Тащина!
В посадку приїхали. Посадки немає вже. Ой, блядь, три кустика стоїть і все. Бля, это, ну, я вам скажу, що це панічний сміх. Тому не звертайте уваги.
Ma il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумів?
Короче, такий прикол. Пробило поджопник. Нові штани, блядь. Залетіло зверху, вилетіло знизу, блядь. А жопа ціла.
Та ну нахуй ти що, блядь. Давлення їбане.
Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like yeah.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
შაკირამ სიმღერა ელტონ ჯონმა დაუკრა ბონი ემზე.
Той час, що так далеко був від нас. Про
А не нервуйте мене, добре, все, я вас теж люблю.
Не мовчіть, життя занадто коротке, щоб мовчати. Багато теж не пиздіть, а то стане ще коротше.
Забери мене в окоп, забери, якщо ти хочеш. Мій товариш довбойоб, і я з ним походу тоже.
Та я тобі кажу, там гроші кури не клюють, їй богу, клянусь тобі, клянуся. Це ж мислимо такої, а дві машини в дворі. Ну їх же то треба чимось заправляти. Я як уздумаю оце, ну як оце кожний день десь їхати, десь в магазини їдуть, скупляються. Де ж його набратися, оце скільки грошей?
Роблять. Що вони там роблять, коли не прийдеш, вона спить. Постоянно спить, кажу тобі. Роблю, роблю, чую, будять, це називається. Ой, як так можна жити, я не знаю. Роблять вони. Розказуй мені, роблять.
Короче, рекламу Опеля, блядь. Только що залетіла FPV-ха. Ха-ха. Ха-ха. Так, Пайк, що хочеш сказати?
Ну це дракон мій.
Це дракон, пацани. Джем, що хочеш сказати?
О, спасибо за ще одне день народження. Щас, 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 командир, дивись сюди.
8 марта.
Щас, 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 это. А ну, давай.
А ну, дворник, работай. О, бач, FPV-ха залетіла в наш Орел.
Работай. Німці, німці. Блядь, бак нахуй, ёб твою мать. Та ми тут на осколочки позбираємо.
Диви, весь прикол, вона завелась і вона нас вивезла. Ми б оттуда хер виїхали. Прикинь, в задню часть залетіла, блін. Оце наша тройка. Короче, щоб ви понімали, що таке FPV, блін. Сука, тварі. Ну, короче, Opel живуча машина, блін. Джем, скажи людям, що надо куплять Опеля, правильно?
Да, і не одного. Треба декілька, щоб можна було потім.
Палич, Палич, Favbet Foundation, краща компанія. Братіку, надо машину? Вибачай, тільки брав недавно в тебе. Палич, тільки-тільки брав. Ну, блядь, нема, що ти зробиш? Припиздувало нас трошки. Але 4-5-0.
О, зато ліхтарика знайшов.
У нас сегодня именинник. Я будем поздравлять. С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, наш Вадимчик! С днем рождения тебя! А ну, покажи свои подарочки, чтобы все видели.
Дякую, пацани, блядь, не забуду.
Щастячка, здоровечка, щоб повернувся до жінки, там уже діти.
А де ви, блядь, цибулі набрали, скажіть?
Это чеснок.
Це чесник, блядь?
Да.
То я собі, да.
Блядь, я столько счастья в глазах никогда не видел.
Братан,
Так мене ще не поздравляли, братан.
З праздничком тебе.
Дякую.
Бережи себе, що приїхав до жінки цілим.
Чисто, бля, мужского тебе счастья, братан.
Блядь, саме головне здоров'я, нахуй.
Конечно, счастья, здоровья. Еще раз с днем рождения.
Дякую.
Very well у тебе.
Якщо тебе забрали в армію, в тебе немає ніякого фаху, то при любій нагоді йди вчись. Якщо запропонують, наприклад, там артилеристом або мінометником, ну там зв'язок, багато є професій. Бо якщо ти не знайдеш собі місця, ти підеш у піхоту. Ну а піхота це
Ветер, конечно, неимоверный. Ну что вам сказать? Отвали. Кто в этой глуши, сука, лазит? Дела дрянь крайне вообще. Чуть снежком. Ну, в целом тепло. Хорошо так. И раз. Короче, встаю. Где-то минус 30. И мне на голову плямп.
Ну і ще це.
Як казав мій дід, не бійся бути йобнутим, навколо всі свої. Як казав мій лікар, все, що тебе не вбиває, хоче тебе наїбати.